Україна надто довго була жертвою російської агресії. Президент Володимир Зеленський дав зрозуміти, що Росії та її громадянам настав час понести максимальну відповідальність за свої злочини. Щоб досягти справедливості, всі мають працювати над створенням трибуналу щодо агресії Росії та отримати від Міжнародного кримінального суду нові ордери на арешт російських військових злочинців. Зеленський налаштований на те, щоб усі російські загарбники та кати отримали законні та справедливі вироки. Він відданий справі визволення української землі та народу з російської неволі і вірить, що справедливість восторжествує. Він підкреслив, що буде новий Нюрнберг по відношенню до рашистів. Нюрнберзький процес став переломним моментом в історії. Вони показали світові, що злочини проти людяності не можуть бути безкарними. Президент впевнений, що потрібно застосувати ті ж принципи до агресії Росії проти України. Не можна дозволити Росії продовжувати свою жорстоку кампанію завоювання та гноблення. За його словами, політики повинні знайти інструменти та формати, щоб це зробити. Також Україна буде працювати разом з партнерами та союзниками, щоб створити світ, де агресія та безкарність більше не допускається. Експерти попереджують, що це буде непросте завдання. Росія дасть відсіч всіма силами, але не можна здаватися. Зеленський заявив, що потрібно створити спеціальний трибунал для розгляду злочину агресії Росії проти України. Він зазначив, що для цього необхідно ухвалити відповідну резолюцію від Генеральної асамблеї О О Н. Президент висловив таку позицію на прес-конференції, яка проходила після Бучинського саміту. Він наголосив, що створення трибуналу стало можливим після перемоги України та закінчення війни з Росією, яка є головним пріоритетом. Крім того, Київ має намір одержати міжнародну політичну підтримку для реалізації цієї ініціативи. Створення трибуналу для президента Росії Володимира Путіна вимагатиме успішного голосування в Генасамблеї О О Н, але це можливо, зазначив суддя з Народного суду в Гаазі. Необхідно щонайменше дев'яносто голосів від представників країн, які не є членами Є С. Якщо Україна зможе отримати необхідну підтримку, тоді трибунал буде відкритим і ніхто не уникне відповідальності. Крім того, двоє впливових американських конгресменів від республіканської та демократичної партії ініціювали процес виключення Росії з Ради безпеки О О Н. Вони вважають, що агресія Росії проти України, включаючи масові звірства, позбавляє її права членства. Вони також вказують на зростання ядерних загроз з боку Москви. Настав час міжнародній спільноті вжити заходів і притягнути Росію до відповідальності за її злочини.